Наука.
Червоний сигнал археологічної тривоги включено для регіону Кампанія поблизу Неаполя, де розкинулись наймальовничіші на цілу Італію руїни давньоримських часів. Минулої суботи ЮНЕСКО висунула ультиматум італійському уряду, жадаючи, аби той до 31 грудня цього року представив конкретні заходи для порятунку міста Помпеї, найбільшого в країні музею просто неба. Інакше місто може втратити статус об'єкту світової культурної спадщини. Це стосується і давньоримського міста Оплонтіс, яке загинуло разом із Помпеєю під час виверження Везувію 79-го року і так само отримало статус від ЮНЕСКО 1997 року. Вілла А в місті Оплонтіс має виняткове археологічне значення. Саме тут друга дружина імператора Нерона Поппея Сабіна приймала своїх гостей. Вона була неперевершеним зразком давньоримської розкоші.
La villa di Poppea ad Oplontis aveva una posizione
З вілли Поппеї в Оплонтісі відкривався чудовий панорамний вид на Неаполітанську затоку.
molto panoramica con una vista sul Golfo di Napoli. Infatti si trovava direttamente a picco sul mare, su una falesia di circa 15 metri di altezza.
Завдяки розташуванню просто над морем, на скелі заввишки 15 метрів. На цій скелі були тераси із садами,
Questa falesia era terrazzata con terrazzi piantati a giardino che permettevano l'accesso anche da mare alla villa.
що полегшувало доступ до неї з боку берега. Хоча Оплонтіс не користується такою популярністю, як його славетний сусід Помпея, проте приховує справжні скарби.